Будьмо уважні. В ті дні зачала Єлизавета, жінка Захарії, і таїлася п'ять місяців, кажучи: так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосип, з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Війшовши до неї, ангел сказав їй: радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Вона ж стривожилась цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. Ангел сказав їй: не бійся, Марія, ти бо знайшла ласку в Бога. Ось ти зачнеш у лоні і породиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назветься. Господь Бог дасть йому престол Давида його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця. Марія сказала до ангела: як воно станеться, коли я мужа не знаю? Ангел у відповідь сказав їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Тому і святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлизавета, вона також у своїй старості зачала сина. І оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого, бо немає неможливого в Бога. Тоді Марія сказала: ось я, Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову. І відійшов від неї ангел.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Нехай зо мною станеться по твоєму слову. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні що радий вас привітати з таким великим святом. День, коли Архангел Гавриїл, ангел, з'явився Діві Марії, і Бог почав свою місію спасіння. Бог починає мешкати серед людей в людському тілі. Але насправді не все так просто, бо Марія була звичайною дівчиною. Вона аж точно такого не очікувала. Знаємо, що вона була при храмі, Вчила, напевно, закон Божий, була на хвилі, напевно, з Богом. Тому їй так дуже просто почути ангела. Хоча, коли приходить Гавриїл, в неї ні сумніву немає, тільки одне питання: як може таке статися? Не сумніваючись, але запитуючи, вона каже, що немає чоловіка. Як може народити дитину? Але, так як ми чули в Євангелії, немає нічого неможливого в Бога. З тою, з того моменту Марія стає вмістилищем, коли каже, хай станеться по твоєму слову, стає вмістилищем оцього Бога. Бо саме довіра до Бога, саме розуміння або знання Бога дає, напевно, Марії можливість відповісти так. Знаємо, що коли наші діти молодші і ще не засмічені е, отою суєтою світу, колегами, інтернетом, вони слухають своїх батьків беззаперечно, бо для них батьківське слово – це авторитет. Але коли вже йдуть вчитися, коли починають телефони мати, інтернет, тоді вони вже вагаються, чи мій тато з мамою праві, чи ні. А може вони і не знають всього, я вже все знаю. І вже тоді дитина на якісь прохання мами чи на якісь вказівки вже й не прислухається, бо там знають краще. Світ більший, ніж моя мама з татом. І подібне стає з нами. Коли ми відходимо від Бога, нам є важко його почути. У нас е, стирається ота довіра, оці стосунки, як колись були дітей з, батьк... з батьками. Колись ми дитині могли сказати, вдівайся, ходи. І дитина нічого не питала. Бо то тато з мамою сказали, беру, вдіваюся і роблю. А підростаючи, а для чого? А не хочу, а наскільки йдемо, а що ви хочете, а куди? А ще далі підростає і каже, а чого ти мене не запитав? А чого ти заходиш в мою кімнату, не постукав? Тобто дитина так нашаровується отим світом, і ми бачимо, як воно відбувається, коли наші діти дорослішають. Так само відбувається з нами. Якщо ми не молимося, якщо ми не даємо милостиню, не приходимо до церкви, ми так само заангажовуємося в інші справи. І тоді, напевно, Господь нам посилає ангела, благовісника, але ми його не чуємо. І не раз кажемо, щось моя молитва пуста, я молюся, а мене Бог не чує, не відповідає. А все тому, що оця суєта світу, оці всі заманливі такі пропозиції світські, мені глушать той звук. Бо я ніби хочу з ним говорити, але маю на увазі своє, а не то, що Бог від мене просить чи хоче. Ми втратили оцю довіру, яку мала Марія. Бо саме оця довіра, віра в Бога дозволила їй не сумніватися, але ставити питання. Я готова, тільки як це станеться?
І коли Марія каже так, відбувається щось зовсім надзвичайне. Починається нове життя. Спаситель світу е, появляється тут на землі. Так само в нас, коли ми чуємо Слово Боже, коли ми його приймаємо в своє серце, з нами також відбувається переміна. Ми також стаємо інакшими. Починається щось нове, новий етап і нове краще. Не завжди без е, ям, як кажуть, без хмарок, правда? Бо Марія, коли взяла в утробу е, Сина Божого, не стала жити безболісно, правда? Життя е, не почало її не чіпати, правда? Вона мала тривоги, пояснити Йосипу, звідки пузо, пояснити людям, правда? А народжує, вже треба було в Єгипет тікати. Тобто життя її не стало безхмарним. Але в її житті появилася місія, появився сенс. І бачимо, що від сьогоднішнього так ми дійдемо до Воскресіння. Але скільки всього Марія витерпить, скільки всього Марія переживе. Але яка квінтесенція цього всього? З Богом ми завжди отримаємо найбільшу якість, найбільшу насолоду. Так важливо є в нашому житті відчути, відчитати цей момент зустрічі з Богом, довіритись Йому, почути Його і сказати Йому: нехай станеться по Твоєму слову. Як тільки ми це зробимо в своєму житті, ми кардинально поміняємось. Ми побачимо ціль, ми зрозуміємо, куди нам йти. І незалежно, будуть хмари чи сонечко на нашому шляху, ми, нам Господь дасть силу перейти це все. Ми будемо бачити сенс цього всього. Не просто страждати, бо воно щось відбувається. Не просто радіти, бо щось відбувається. А ми будемо відчувати смак, чому воно відбувається. Смак страждань, смак радості. Але ми це будемо мати в розумінні своєму. Ми це будемо тим переживати. І тому так нам і важливе це свято Благовіщення. Почути благовість, прийняти його в своє життя і народити щось нове, почати новий етап. Тому дякуємо сьогодні Богородиці за те, що вона така мала дівчинка. Так неочікувано, бо точно не сиділа і не чекала, дух прийде до мене святий у виді ангела. Вона займалася своїми справами. Кожен з нас займається своїми справами. І так неочікувано до нас може прийти ангел з благовістю. І так важливо його почути. Так важливо в своєму житті його побачити. А це означає мати довіру, молитву, піст, милостиня. Так важливо бути на хвилі з Богом, щоб ми не відволікались на суєту світу, бо можемо прогайнувати той шанс, можемо пройти повз.
І так до кінця своїх днів шукати істину, шукати, чим я маю зайнятися, і не знайти. Тому нехай оце свято Благовіщення відкриє очі сердець наших, щоб ми відчули Божий поклик, щоб ми відчули Його Слово, а означає відчути, доторкнулися до Бога, прийняли Його в своє серце і творили нові великі речі. Амінь. Слава Ісусу Христу!